У міському клінічному перинатальному центрі на першому поверсі акушерського відділення, що на вулиці Сахарова, відтепер є кімната матері і дитини.
Угу.
Це спеціально обладнане приміщення, де мама може погодувати чи перевдягнути малюка. За словами директорки пологового будинку Марії Бойко, заклад працює із позицією «лікарня доброзичлива до дитини», а тому відповідна кімната – це запит від самих матерів.
Може, що ще голову.
Ми не тільки лікарня там, де народжується дитина, але ми маємо надавати ті послуги, які мають бути цікавими для матері, яка народила дитину. Ми, власне, стикнулися з тим, що до нас приходили влітку, навесні жінки, які мають уже дитину, які дитині вже кілька місяців, які запитували, де можна погодувати дитину, де можна помити дитину, де можна перебрати дитину. Тобто у нас це дійсно питання постало гостро. Ну, власне, це був запит від наших матерів. Ми знаємо, що така практика існує в дуже багатьох країнах світу, в аеропортах, у великих маркетах. Зрештою, в нашому міському парку є такі кімнати для матері і дитини. Ну і це було б абсолютно логічно, коли б така кімната була і в нашому закладі.
Однією з перших, хто скористався послугами спеціалізованої кімнати, мама двох маленьких діток Марта Кубарич. Жінка проживає у Крихівцях, а до центру приїхала погуляти з малюками.
Як на мене, це просто супер можливість, тому що це місце розташування майже в центрі, такий, такий куточок затишний, де тепло, де можна змінити підгузник, де можна погодувати і молодшого, і старшу, де можна провести з дітками час, навіть погрітися, якщо це холодна пора. Ну, як на мене, це супер класно, зручно, комфортно для молодих мамусь.
Потрапити до кімнати матері і дитини у міському перинатальному центрі просто, при вході є дзвіночок.
Кожна матуся, яка є поряд міського клінічного перинатального центру, може скористатися кімнатою матері і дитини. Для цього є дзвіночок, в який вона дзвонить. Медичний персонал першого поверху підходить, проводить її в кімнату матері і дитини, де вона може переодягнути, помити дитинку, погодувати грудьми, може бути там одночасно з старшою дитинкою, бо там є достатньо іграшок, щоб дитинка могла гратися старшого віку.
Кімната працює з восьмої ранку і до вечора. Тут можна скористатися санвузлом, пеленальним столиком та навіть підгузками. Тут їх вдосталь, та ще й різних розмірів. Кімната для матері та дитини – це ще один крок до розвитку та комфорту. Міський перинатальний центр з кожним роком стає все кращим та конкурентним, каже Руслан Марцінків.
Дуже важливо, що пологовий будинок розвивається. Все-таки, ну не так, як би хотілося, бо війна, але все-таки крок за кроком він стає кращим. Ну і також нагадую, що місто сьогодні, хто народжує в міському пологовому будинку, виплачує допомоги. Це двадцять тисяч гривень і для наших діток, які народжуються військовослужбовців, п'ятдесят тисяч гривень. Тому хочеться, щоб побільше дітей народжувалось навіть у цих умовах, щоб були нові українці, нові івано-франківці. І хочеться, щоб вони були в належних умовах.